Дощ як піде, то не пройти, не проїхати.
У нас як дощ пройде, то ми стидно нам зайти в автобус, я вам скажу. Того, що це глина.
Початок серпня цього року. Жителі вулиці Кияна, що у Ковелі, бідкаються на стан двору. Ремонту, кажуть, він не бачив понад тридцять років і нині тут суцільні ями та вибоїни. А як підуть дощі, то усе ще й перетворюється на калабаню. Тож вже не один рік, кажуть люди, стукали у двері місцевих урядовців. Втім, як з'ясувалося, територія належить до Дубівської громади, хоча мешканці будинку працюють в Ковелі, навчають тут своїх діток. Тож, коли в один із днів люди зустріли під час інспекції котельні, яка розташована поряд з будинком, міського голову Ігоря Чайку, то вирішили розповісти йому про свої проблеми. І от трохи більше місяця по тому і у дворі з'явилося довгоочікуване нове покриття.
Люди задоволені тим, що вийшло. Вони мають тепер комфортні умови при виході зі своїх квартир, і дітки мають змогу вийти на тверде покриття. Я думаю, незважаючи на те, що це околиця міста, вона теж має бути впорядкована.
Ігор Чайка розповідає, що проблему вдалося вирішити завдяки масштабній реконструкції котельні, яка знаходиться на цій вулиці. Її розпочали в липні, і проєкт включав також благоустрій прилеглої території.
Виникла така ідея, аби благоустрій робити не лише до котельні, а й до сусіднього будинку за номером вісімдесят чотири, де люди фактично живуть на околиці Ковеля, і ну, жодного благоустрою тут за всі ці роки не відбувалося.
Представники Ковель-Тепла ідею підтримали, тож таким чином, незважаючи на те, що територія належить Дубівській громаді, ковельські урядники змогли допомогти мешканцям будинку. За два тижні у дворі облаштували асфальт.
Ми чекали це тридцять п'ять років, нарешті дочекалися. І благодаря нашому меру ми дуже йому дякуємо.
Також тут з'явилася заасфальтована доріжка до сходів, на яку теж скаржилися люди, бо це єдиний вихід на дорогу, який був зруйнований. Більше того, кажуть жителі будинку, нарешті діти можуть безпечно гуляти у дворі, ба більше – безпечно кататися на велосипедах.
Дуже задоволені. Ми аж не віримо, от перейдемо і, Боже, нема де й ноги сполоснути. <laughs> Бо нема води. Це просто так. А діти катаються, всі задоволені.
Тепер місцевим жителям не страшні будь-які зливи і нарешті радіють про болото у дворі і постійно брудне взуття можна забути. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, дванадцятий канал.